Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайки. І ви, напевно, могли помітити, хто дивився, <laughs> що попереднє відео вийшло 4 дні тому. Чому? А ось поясню чому. Тому що в попередньому відео, знову ж, ті, хто уважно дивився, помітили, що в мене проблеми з експортом. І все, це була остання моя крапля. Я йду з Construct 2, я би міг піти на Construct 3. І, в принципі, мені б взагалі б не запарно це було зробити, але за це заплатити треба ще додатково. І тому я вирішив випробувати себе в Unity. І ось Unity, я переробляю зараз той же самий проект на Unity. Якщо ви спитаєте, а що по контенту, то, скоріш за все, я буду робити тижневі звіти вам про те, що я зробив по грі. І, можливо, окремі відео, тому що по Unity, типу уроки, знову ж наголошую, типу уроки. Тому що на україномовних відосів я не знайшов. Я споживаю через мануал і англомовні форуми. Ну, через документацію самого Unity, те, що вони як пояснюють, як все працюють, і через форуми англомовні. Це, в принципі, хорошо робиться. Я ще навіть можу порадити один канал прикольний. Ось цей канал. Ого! А він закинутий 2 роки тому. Goodbye and thank for everything. Дякую за все. А прикро, насправді так кажучи, у нього якісні відоси були. Гаразд. Ось цей канал, знову ж, дуже дякую за автоматичні субтитри Ютубу, тому що без них я б нічого б не зробив. Ну, це просто дуже часто, коли ти щось шукаєш, якісь гайди, видає саме його першим. І я не знав, що він закинутий. Я на сам канал не підписаний і не заходив на нього. Але те, що останній відос 2 роки тому. Якщо вам цікаво, що я вже зробив, то це я зробив. Знову ж, воно не дороблено. Не звертайте увагу, тут дуже багато жахливо виглядає. По-перше, бачите падіння спавн предметів через дерево, ну, тут просто вони спавняться з дерева, і джойстик працюючий. Не звертайте увагу на те, як персонаж крутиться, я тещу. Я зараз більшість часу розробки я просто займаюся тестами. Просто тестую гру. І джойстик, до речі, мені подобається, як я зробив. Типу, я ось тут тикаю, він тикається там, де мені зручно. Так, щоб не обов'язково було тут тримати палець, щоб ти тикнув. Ось тут є якийсь квадратик умовний, в якому ти можеш дозволити собі тикнути і керувати джойстиком. Це дуже зручно, я вважаю. І правильно зроблено. Знову ж, я доведу якось до ладу джойстик і покажу, як зробив. Так само покажу, як зробити спавн об'єктів. Вони кожну секунду падають, бачите, з різним обертанням і падають. Якщо я зараз вирішу зробити, давайте ось так, ще одне дерево, переставлю, воно також почне спавнити. Все, воно спавнить. Ось так. Знову ж, не звертайте увагу на ось цю лінію, на ось цю лінію, там в грі не буде їх помітно, зрозуміло, що. І ось бачите, працює, все працює.
Але я саме зараз в більшості своїй вивчаю Unity, ніж створюю гру, тому дуже повільно все робиться. Знову ж острів також тут зрозуміло, що працює, що я не можу вийти на море. Це взагалі без проблем створюється. Але просто це скоріш відео про те, що я поки що покидаю Construct і йду на Unity. І щоб ви не питали, а де відео. Спробую робити відоси кожен тиждень, коли я доведу до ладу джойстик, я зроблю окремий відео по джойстику. Ну, знову ж, він по факту працюючий, але проблема в тому, щоб передати кут оберта персонажа, щоб він дивився в залежності від того, куди я йду, і щоб це було плавно. І я це зроблю. Раз, все. На цьому <laughs> цей відео закінчується. Дякую, дякую всім. Я не буду затягувати з прощанням, тому що відос і так короткий. Всім вдачі та бувайте!